Вітаємо, шановні друзі. Сьогодні Назарій Войтик та Іван Вишиваний. Перехоплення від команди QODERS. Дацько із м'ячем. Дацько просувається вперед. Дацько проходить кількох виконавців, пробиває верхоло. Та о 20:10, відповідно, відбудуться ось ці от протистояння. Далі стартують матчі першої тілі. Момент! Забиває команда Smart Rockstars. Гол перший у цій зустрічі. Я думаю, не останній. Вперед вже є такою непоганою психологічною, щонайменше, перевагою. У попередньому турі момент, який, подивіться, ледь не забиває другий гол Smart Rockstar. Ще один удар по Бухонко. Бухонко, подивіться, як класно прибирає зараз кількох гравців. Удар під ще найбільшу кількість чемпіонств на сьогоднішній день. Колектив Авенга. Момент, який зараз буде небезпечно, пробиває 17-й. І все ж у площину воріт не влучив Фрей у цій ситуації. Закидання, момент, удар по воротах. Ти своїй команді. Удар зараз, подивіться, який хороший від Мельні. Ксьондзик. Ксьондзик. Закидання вперед, якби ж відразу віддав передачу, зараз другим темпом атака ця триває. Павлик! Удар по воротах від нього і залітає все-таки м'яч. Фрей забиває. 1-1. Рахунок у цій зустрічі стає. Був готовий продовжувати цей наступ. Там на фланзі активно відкривався. Удар по воротах хороший, який від Івана Яремовича. Турок. Передачу вперед. Бухонко пробиває. Бухонко вицілював. Має розуміння того, як потрібно діяти у футзалі. Момент, який, подивіться, і не забиває зараз QODERS. Продовжується атака. Пукальський. Пукальський удар. Рівна гра зараз на майданчику. Я думаю, якщо буде у нас забитий м'яч ще до завершення першого чисто аркуша, все розпочинатимуть команди у таймі номер 2. Павлик.
Виконання Мельничика пробиває він непоганий такий от закрут. Ще більше схоже на футзал, адже це паркет, власне, крайні дані. Я думаю, це також буде цікаво. Але поки, нагадаю, пенальті. Також основний час протистояння завершився нічиєю 2-2. Згодом екстра тайми команди відіграли і з голів не забивали, так? Потім була серія вже пенальті. Розіграш м'яча. Мельничик пробиває на добиванні. У цій ситуації Зиновій Петлак і робить рахунок у цьому матчі 2-1 вперше. В суботу відбувся тур в об'єднаному чемпіонаті Асоціації футзалу Львівщини. 9 команд, нагадаємо, беруть участь у цих змаганнях. Зараз не до цього, зараз до того, що відбувається на полі. Забиває Сегін. І рахунок у матчі стає 2. Павлик розвертається, пробиває Павлик. 3-2. Знову ж таки, попереду команда QODERS не до Турок. Удар зараз від Хору. Момент якийсь для Smart Rockstars, не забиває команда. Мельничук, Шапошнику, подивіться, що витворяє корпусом. Як бореться команда Smart Rockstars. Пожежа! І від гравця команди QODERS м'яч залітає в власні ворота, схоже від Павлика. Якщо я не помиляюсь, саме від Андрія. Такий ефектний футзал. Ну і чекаємо, що підхоплять таку ініціативу команди наступні. Авенга Елекс далі у програмі туру.